Друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. Заїжджає до нас на комісію Hyundai Sonata дві тисячі восьмого року випуску в такому е, ніжно-голубому, переливаючись сірим е, кольором кузов автомобіля. Е, гарна комплектація у нас. Це офіціал. В свій час він брався в салоні е, в Україні. Що можу сказати? Є несуттєві підкраси на легкосплавних дисках, лінзована оптика. Машинка обслужена, також перевірений газ, двохлітровий газ-бензин. Машинка їде динамічно, машинка їде доволі непогано і саме головне, що комфортно. Сідаючи назад, якщо ви будете пасажиром цього автомобіля, ми зауважимо, що тут великі комфортні дивани, текстильні килимочки красиві, є підлокітник з підстаканниками, навіть сахарок для чайку залишився. І дійсно дуже багато місця і дуже комфортно буде. Повноцінно три людини сядуть і не будуть заважати один одному. Масла фільтра поміняні три тисячі кілометрів тому, є два ключі, є повний електропакет склопідіймачів з електрорегулюванням дзеркал, також багажничок можна відкрити з кнопочки, лючок окремо відкривається, шкіряне мультикермо. Що хочу сказати, особливо Hyundai, е, в Hyundai, то кермо дуже швидко затирається, хоча тут двісті тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Зауважу, що це заявлений пробіг, не можу нічого сказати, оригінальний чи не оригінальний, але в будь-якому випадку матеріали керма, шкіра на кермі стирається швидко, особливо в Hyundai. Е, індикатор газу, туманочки є передні, задні. Плюс до всього в цьому автомобілі у нас комплектація з клімат-контролем. Є підігріви передніх сидінь, на механіці п'ятиступочка. Тут є така цікава у нас ніша, доволі глибока, дивіться, можна цілий кулак туди засунути. Ну, тут попельничка, підкурювач, е, мультимедіа. Обов'язково зараз заведу автомобіль, покажу вам, що вона не просто так ще й тут встановлена. Заводиться з півоберта. Кондиціонер, до речі, заправлений, холодить як потрібно. Е, дуже цікава тут мультимедіа. Камера заднього огляду доволі якісна. Дивіться, вона виводиться на весь екран і показує якісно. Це класно. Потім, звичайно, що е, Bluetooth, телефончик під'єднати. Коротше, працює досить цікаво. Цікаві такі коричневі матеріали салону. Е, по мотору. Тут у нас цеп стоїть. В принципі, вона не шелестить, до неї лізти не потрібно. Е, масла фільтра поміняні, по ходовій, наче все добре. Зробили тут невеличкий тест-драйв у нас по дорозі, тут не дуже гарно все. Але вона показала себе з приємної сторони. Ви їдете в комфорті, вона така широка, об'ємна і комфортна. По витратам палива, я не знаю, літрів дванадцять-тринадцять, напевно, газу вона буде їсти. Але це все залежить від вашого типу керування автомобілем. Тож, друзі, якщо зацікавив вас цей автомобіль, в продаж він стає за ціною шість сто, е, є торг, можна спілкуватись. Якщо зацікавив автомобіль, будь ласка, ми вас чекаємо і ваші пропозиції.